Коротше, лезо зафігашив. Ну, все, тут хана. Взяв папірець і давайте його наріжемо. Ну, подивіться, як воно зрізає. Ну, давайте ще раз. Шух. Ну, ви бачили. Ви бачите цей результат. Це просто офігенно. Привіт всім, з вами Жовток, і це відео буде про точилку, про міні-гріндер, про заточку, як що воно працює, розпаковку, конструктив, все розберемо, все покажу. І почну я з розпаковки. У мене друга версія, максимальна комплектація, і в ній є шліфувальна стрічка з пастою, комплект додаткових різних стрічок різної грідності, сама електроточилка, відразу з встановленим направляючим для заточки ножів і з одною стрічкою. Гріндерна насадка, вона переставляється замість тої направляючої, і до неї комплект ременів різної грідності. Давайте, напевно, спочатку розберемо конструктив, фішки, як все влаштоване, а потім перейдемо до заточки, я зіпсую свій арк, точніше його лезо, і потім спробуємо заточити. Тож, перейдемо до самої точилки. У неї є, принаймні у моїй версії, в комплекті і направляюча, і гріндер, і про неї також далі розповім. І у мене друга версія, тобто є вже регулятор швидкості. Ми можемо на сім положень розподіляти, і це дуже корисно саме в заточці. Щоб нам почати користуватись, ми розкладаємо цю штуку. У нас є ось така направляюча для леза, воно виставляється кут, і нам треба поставити ремень. Ременів буває кілька градацій по грідності, в комплекті їх п'ять, якщо не помиляюсь, не знаю, кудись я вже один подів. Я трошки покористувався нею, спробував заточити кілька ножів, насправді дуже легко це все робиться. Єдине, що треба трошки приловчитись, трошки зрозуміти, як все воно працює, і тоді, в принципі, гарно все у нас буде виходити. Щоб одягнути ремень, треба підняти ролик. Тут є ось так, воно фіксується. Ми вставляємо сам, саму цю стрічку на ролики, ось таким чином, і натискаємо кнопку, воно ось зафіксувалось. Все. Тепер воно буде вже точити. Ну, я на вулиці знімаю, тут краще освітлення і кращий звук, а потім ми перейдемо вже до заточки, я ще також трошки покажу. Також тут передбачено встановлення кута. Тобто ми коли лезо, давайте відразу взянемо якийсь ніж, щоб нам його заточувати, треба ось так буде водити з одної сторони, з іншої сторони. І тут є ці направляючі і ролик, яким ми регулюємо кут. Ось воно видно, як оці штучки регулюються. Тобто ми можемо виставляти кут від п'ятнадцяти до тридцяти градусів. Насправді це перекриває практично всі ножі. Ось так ми виставили. Далі ми виставляємо, нам потрібну швидкість, натискаємо на курок, і у нас запускається сам процес. Ми можемо, щоб не тримати у нас постійно курок, натискаємо цю кнопку, і вона вже можна не тримаючи, вона буде постійно. І так проходимо з одної сторони по іншу сторону. А тут, в принципі, також ще є ось така направляюча, це положення, щоб міняти ремені, а так вона ось у такому положенні. І коли ми водимо, ми опираємо лезом по цих роликах. Ролики ці є окремо в продажі, ну, сама ця штучка, тобто вона змінна, але ми стараємось не натискати. Я тут, коли вперше точив, так я натискав, все ж таки не потрібно. Ну, взагалі ми зовсім трошки на них опираємося. І ще тут є одна функція, зараз покажу. Оця штука направляюча вся. Ось так, вона знімається, і ми можемо повернути саму цю штуку ось таким чином. І у нас утворюється як міні-гріндер. Це для того, щоб заточити сокиру. Зовсім незручно мені показувати, вибачаюсь. Коротше, сокира затискається у тіски, і ми можемо возити умовно як міні-гріндером, сформувати кромку самої сокирки. Це якщо у нас буде тільки оця насадка, не буде гріндерної, про яку я далі розповім. Також забув показати, тут ще є ось така платформа, вона слугує для направляючої, ну як направляюча для заточки ножиць. Тобто ми беремо наші ножиці, кладемо і можемо заточувати їх. Переставлю трошки камеру, щоб показати наступну функцію, а саме функцію гріндеру. Воно тут все досить легко переставляється, ми просто прокручуємо. Далі також тут у гріндері передбачено, відразу стоїть ось такий ролик. Цим, до речі, мені подобається продуманість, що воно все між собою якби поєднано, і навіть цей ролик є куди вставити, і він не загубиться. Ми його закручуємо, і нам треба тепер, є тут ось такі спеціальні пазики. Ось таким чином. Тут, по суті, фіксації ніякої немає. За рахунок того, що воно все металеве і важкеньке, воно, ну, буде зафіксовано, нікуди вже не подінеться. І у нас є гріндерна насадка. Також у комплекті йде кілька ременів. Також вони різних грідностей. Давайте один із них спробуємо поставити. Тут передбачений ось такий е, фіксатор. Ось так він фіксується, і він, по суті, совує, відсовує цей ролик, і тепер ми можемо вставити сам ремень. Трошки незручно це все робити на камеру, але якось спробуємо. Так.
Продягаємо цей ремінь і просто розфіксовуємо. Все, у нас натягнутий ремінь. І давайте перейдемо до органів керування цією самою всією платформою. Тут у нас є регулятор, який совує саму стрічку, тобто якщо у нас вона кудись була б зсунута, і коли ми вмикаємо, то вона, в принципі, калібрується, але ми можемо її також додатково виставляти на центр. Також тут передбачена ось така платформа, яка підіймається, вона слугує як направляюча для ножа. Тобто, оскільки тут немає вже якихось роликів, направляйок чи чогось такого, ми будемо орієнтуватись саме на цю платформу. І від неї і відраховується кут заточки на цій площині. Тут є також отакий фіксатор, він регулює кут заточки. Також ось є ще одна шкала, ми можемо підіймати ось цю, по суті, площину, і саме якою ми і задаємо кут нашої заточки. Ну, ось таким чином, буду так показувати, напевно. Потім ми, коли будемо точити, ми перекладаємо сам ніж до платформи і, зберігаючи цей кут, ось таким чином, ми вже підточуємо, вводимо. Навіщо воно потрібно? Іноді бувають ножі достатньо великого розміру, які не зовсім зручно точити на ось цих направляйках. А по-друге, ще бувають різні ножі з рекурвами або складної там круглої якоїсь форми. І е, такою точилкою воно, ну, можна сказати, не заточить. Тоді вже використовується саме як гріндерна частина. Е, також можна ж ту, ту ж сокиру підточувати, уже нам не потрібно десь її затискати і використовувати саме оцю насадку. Ми просто можемо її підточувати. Також тут ще є додаткова приблуда. Оцей ролик, він може переставлятися. Зараз давайте покажу. Ось таким чином він переставляється, є три положення, і це для того, щоб змінити... Ой, наскільки я зрозумів, коротше, щоб трошки залінзувати чи якось заокруглити саму кромку. Я нуб, кажу, просто наскільки я розумію, настільки розповідаю. Я вже думаю, хто придбає, детальніше знайде офіційні відео. Знову ж таки, вони, я всі відео ці залишу в описі, там переглянете, що тут ще є. А ще можна опустити цю платформу і робити обух, підправляти обух ножа. Це для туристів, хто там кресалом розводить, ми можемо просто рівно під дев'яносто градусів підводимо і підправляємо сам наш ніж. Тепер вже будемо перевіряти його на практиці, як ця точилка точить, і спробуємо заточити арк.
Коротше, лезо зафігашив. І ось ми побачимо, як воно виглядає, кромка. Ну, все, тут хана. Ну, якщо видно, то кромка вже збита. Ну, давайте ще трохи поїлозимо. Коротше, зафігашив лезо в арку, все. Кромки немає, воно повністю тупе. Ось я його вожу і воно не ріже. Давайте, напевно, викрутимо шпиньок, <laughs> бо я бачив в інтернеті, що хтось точив і сточив пів шпинька. І а, я буду орієнтуватися на схемку. Тут на схемці двадцять п'ять кут заточки, але я, наскільки пам'ятаю, у Лезермана десь вісімнадцять кут на одну сторону, ну щось таке. І у мене трешед лезо, ну тобто буде вже таке зіпсоване, тому я буду починати зі сто двадцятої грідності і спускатися нижче. І тут указані проходи, ну принаймні, наскільки я це зрозумів. сто двадцята стрічка, так, і кут я поставлю, ну, десь ось так, коротше, щось близько до вісімнадцяти а, градусів. І починаємо точити. Тут є направляючі, тобто я підвожу лезо, опираюсь, відразу скажу, що, скоріш за все, результат буде не ідеальний, тому що точу лише другий раз, другий ніж. Тож починаємо. Курок, натискаємо, воно їде і поїхали. Так, завтикав, не поставив ролик. Ну, в принципі, вже непогано. Другу сторону. Ось перший етап. В принципі, вже непогано, насправді, вже трошки гострота є. Так, по інструкції дивимось, далі у нас буде шістдесят п'ята грідність, переставляємо стрічку, воно, в принципі, тут все швидко і легко робиться. І поїхали. Нам треба по інструкції пройтись, ну, від шести до десяти разів. І я так далі буду продовжувати на інших стрічках. Третій етап уже позаду. Ось так виглядає кромка. Ну і фінальний уже етап, це можна не робити, це по суті саму кромку воно наводить. Зараз поставимо, розфіксуємо. Єдине, що треба трошки е, збільшити кут заточки, щоб саму-саму кромочку. Принаймні так я бачив в інтернеті.
І покажу результат, що ж у мене вийшло. Ось така кромка, і насправді дуже і дуже непогано. Насправді по гостроті нічим не гірше, ніж заводська заточка, навіть вона трошки заполірована вийшла. Єдине, що все ж таки не ідеальна кромка у мене вийшла, тобто ось тут на початку вона, ну, таким наче горбиком, ну і на кінчику трошечки більше чомусь вийшло. Ну, це, я думаю, там через кілька заточок все буде чудово. І давайте тест на папірця. Взяв папірець і давайте його наріжемо. Ну, подивіться, як воно зрізає. Рівненька кромочка. Ну, давайте ще раз. Шух. Ну, ви бачили. Ви бачите цей результат. Це просто офігенно. Також відповім на запитання, які поставили в моїй телеграм-групі. До речі, підписуйтесь, Жовток Хаб. Про Лезерман, там спілкуємось часто. І там було кілька запитань про цю точилку. По-перше, чи гучна вона? Я б сказав, якщо, наприклад, на максимальній швидкості, ну, доволі гучна. Якщо ми будемо на звичайній швидкості, там другій чи третій, то вже, в принципі, помірний шум. Ну і в цілому ми будемо точити вдень, тому, я думаю, з цим проблем не буде. А по-друге, чи багато від неї пилу? А, да, коли ми точимо ніж, все ж таки якийсь метал сточується і воно осідає у вигляді пилу. Цей пил не літає, але буде от довкола самої точилки він буде. Тому може там краще на стіл щось засилати. Ну, в цілому, я думаю, в крайньому разі просто протерти. Третє питання, чи, як її обслуговувати і доглядати за нею? По факту, я її тільки продую, ось такому в мене є продувачка від Дніпро-М, вона ж і пилосос, два в одному, акумуляторний. Достатньо її продути, щоб вона ось така була чистенька. Ну і останнє, чи не ковзає вона по столу? Ні, не ковзає, тут є ось такі гумові ніжки. Ну і тим паче, коли ми нею користуємось, нам треба натискати на курок, і тим самим ми ще будемо притримувати руку. Ну, то можна натиснути, щоб вона працювала, але в цілому вона дуже стійка і, знову ж таки, проблем з цим немає. Тож така точилка, прям заточувальна система, тому що є гріндер, можна навіть сокири підточувати, правити ножиці, ну і, звичайно, робити заточку ваших ножів. Для кого вона потрібна? Чи буде вам вона корисна і взагалі? А я би сказав так, по-перше, що це дуже недешева штука. Навіть якщо брати з моїм промокодом, до речі, промокод «Жовток» діє на багатьох сайтах, і в тому числі на сайті Work Sharp, на інші точилки також. Сам неодноразово купував за ним.
Це все одно доволі дорога штука, хоча і з класним функціоналом, і дійсно буває дуже-дуже корисно. По-друге, якщо ви хочете мати якусь ідеальну кромку, там дзеркальну, яка буде розрізати папірець у повітрі, ну, звичайно, ця заточувальна система цього не дозволить зробити. Для цього існують станки, береться багато там каменів різних, треба прямо вже розумітись на заточці, виводиться кромка, і тоді це, в принципі, можливо. Чи потрібно це звичайному користувачу така кромка? Я вважаю, що ні. Коли ти починаєш користуватись ножем, то ця кромка досить швидко втрачає цей ефект і, по суті, перетворюється у звичайну класичну заточку. По-друге, що навіть я знаю, от у мене є знайомий майстер, він також використовує і цю точилку, і ту, просто для різних потреб, для різних етапів заточування. Якщо там, наприклад, великі вищерблини, то він може спочатку зняти на гріндері, саме для цього воно буде і корисно, потім вже переходить на звичайний станок, ну, каменями вже виводить кромку. Але треба зважати саме на час заточки, тому що для звичайного користувача, от як мені, мені й такої цілком заточки буде вистачати з головою, як може дати ця точилка. І це займе у мене не півтори години, там, не дві години, якщо я робив це на станку, а п'ять хвилин. І плюс не потрібно жодних навичок. Просто ми все виставляємо, виставили нам потрібний кут і вже просто вводимо ніж, переставляємо ці полотна і робимо реально класну заточку. Ось так. Підпишіться на канал, підпишіться на Instagram, всі посилання будуть в описі, і зустрінемось у нових відео. Всім пока!